Вельми, шановне панство, оголошується набір у клуб творчої молоді міста Київ. Головні умови Україну любить руками щось вміть, не обов'язково шити, в'язати можна просто гарно писати. Можна і не гарно, ми усьому навчим, але головна умова у нас номер. Один. Можна так? Я вірю в революцію художніх сенсів, ага. Перо стає мечем, але програє пензлю. Оу, тебе спірка! Вау, який траш! Скільки їй бачать, як за день вітраж. Ага. Вічних таборів, аби кожен розумів, аби кожен розумів, коли небо червоніє, то це мій малює гнів! Вас прийнято! Правда? Я думала, буде ще якийсь творчий конкурс. Жодного конкурсу, жодного, тільки скажіть своє ім'я. Алла. Алла, яка? Алла Горська. Русифікація — це провокація? Ні, ну, констатація. Вам до вподоби моя інтонація? Тоді я продовжу свою декларацію. Мова і культура то є, звісно, зброя, тому і не потрібно, як немає горя, як немає війни, тут всі свої. Історію не вчать, воротять носи. Солом її служить нам за похоронки. Як нема смертей, то лежить у сховці. Так це правда важка і груба. До речі, я Іван, Іван Зюба. У кімнаті раптово настрій критичний Це Іван, Іван Світличний Трішки ліричний, трішки скептичний Це Іван, Іван Світличний Уманська вулиця, квартира 20 Тобі завжди раді, ніколи не зрадять Найкращі вечірки еліт літ вечори Іван Світличний Коління зростає разом. О, світлий, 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 дом. Взагалі він невеликий, але яка різниця, якщо вдома не сидиться, у мене лишиться, я приймаю всіх. Навіть від Грановського, до речі, не, він. А я не знаю. Ну і добренько, о, хлопче, ти тут новенький. Як тебе звати? Мене Семененко від... Чеми починає битву у наборі мізансцен під моїм керівництвом. Якщо курба куліш розділили одну кулю, то мого народу гнів Я ніколи не вгамую. Життя б'є у КТМ, Чи повстанем, чи падем. Якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем. Щоб ніколи не забути, що творилось в Україні. Бо майбутнє творять ті, хто минуле вже завчили. Мізансцени ляжуть плитами могильними накритими. І цей кривавий фарс заграє колоритами кожен день, іде війна. Кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага. Лесь, все добре, а ти наче зумлів? Я радше розрів ось і чудово. То що всі в зборі? А де Костенко? А вона буде сьогодні? Ну мала бути. Тоді я не знаю. Таню я що далі по плану. Я тій сльозі сказав, Не йди! я тій сльозі сказав, сиди, сиди, не плач, моя, сльоза, сиди, не плач, як я сказав. Вона була задумлива, як сад, вона була темна, вані висада, вона була схвильована, мов сад. Вона була, мов сад, і мов не сад. Вона була врочистою, як і ніч. Вона була одненька ніби ніч. Вона була в червоному мовніч. Вона була мовніч і мов, не ніч. Привіт, Микола! Що у вас тут? Втпрація. Набирають людей у клуб творчої молоді. А ти хто ти... молодий журналіст відділення Черкаської правди вас журналіст! Інтерв'ю хочеш з кінозіркою. Я до речі в Лос-Анджелесі отримав золоту медаль! Е -е, ні, ні, дякую. Я так поки пристрілююсь, вивчаю місцеву фору і фауну. Як е -е, я, актор крича! Мода! Сюди свій категотовий статіва. Дякую, дякую, дякую. Не треба. Вождя і так одного вистачило. І взагалі командує Таню. Ну і добре. А журналіст із нами. Я завжди там, де відома Нех, Ти мені подаваєш. Може, ми нарешті повернемось до справи? Відчуй себе! і Мріє, щоб його друкували, видавали книжок. Хто прокладає поколінню шлях? Драчіван в усіх міста! Я не хизуюсь, але знають хлопці, ніж у сонці це перші кроки. Драчіван завжди має план. Кіностудія Довженка або роман. Грамота пропала, або камінний хрест, діставає попкорн. Чи влаштовує протест? Сонячна балада і схвильована громада. Не розуміє такі вірші. О, боже, яка втрата. Золоту цибулю, та випрані штани, я сміливо заремою і додам усім краси, бо я сценарист, і громадський діяч, а ще поет і чаклун — це все відчуй себе творцем і приходь у кате. Розтає мечем, бо воно є скатем, брати старих систем, новий модний.